Доброго дня, шановні глядачі мого каналу, кого цікавить солодка кукуруза. Значить, виписав я по інтернеті, знайшов сперва такий один пакунок кукурузи, знайшов, там тільки один був. Виписав такого. Буду садити в цьому році Спіріт. І пару пакунків взяв такої кукурузи. Теж, ну, друга фірма фасує. Теж Спіріт. Хочу спробувати в цьому году, в цьому році таку кукурузку посадити. Вона тут написана пакування другого двадцять п'ятого. Зараз четверте квітня у нас. В тому році я це время вже висадив кукурузку, у нас була ракель. В цьому году дуже проблематично було купити це насіння ракель. Нема його. Треба чекати, а скільки чекати, вже пора садити. Так, оброблено протиконазол, метаксил, вайбранс. Ну, щось, коротше, воно оброблено. Червоне таке насіння. А це Сингента. Тут що не написано. Воно перевертаємо на цю. Ага, тут є. Тут щось написано. Так, Спіріт. Пакування. Березень двадцять четвертий. Бачите, це двадцять четвертим паковано, тобто воно лежало, виходить рік. А це два другого упаковано февраля двадцять п'ятого. Так, хай буде. Тоже так само обработано чимся. Таким самим метаксил. І тут метаксил. Ага, теж те саме. Так, виробник Нідерланди. Запаковував торгова марка пересильна насіння. Ну так, в інтернеті пройшовся, прогуглив, де що знайшов, то там і заказав. Тому що насіння щось в цьому році проблематично у нас на Україні купити його. Ну, от такі справи. Так, зараз четверте квітня. У мене тут термометр. Скільки він показує? Зараз на вулиці двадцять один градус, почти двадцять два. Ну, вже обід, сонце піднялося, прогрілося. В землі дванадцять градусів. Тобто вже пора садити. Але у нас ідуть дощі і холодно.
Я обіцяють на восьме квітня вообще там до мінус п'яти похолодання, дощі знов. Так що в цьому році буде задержка у нашому краю з цією кукурузою. В тому году вже висадили третього, четвертого вже з насінням. А в цьому году ще стрічку не розтягнули по полю. Не можна, дощі заважають. Ну, будемо чекати. Нічого, аби не було заморозків. В тому году посадили у нас люди двадцять п'ятого березня. І вона у маю вилізла. І тут були п'ятого мая морози в тому году. І у них все померзло. Вони, виходить, п'ятого мая пересаджували по новій. А це дуже затратно. Накладну я не знаю, десь були накладні, не знайшов я їх. Не пам'ятаю, чия це фірма. Ну, ось є код. Може, хтось сфотографує. Зараз розпакуємо, подивимося, що тут у нас прийшло. Так. А, тут запаковано, треба відрізати. Тут є, як воно, завальцовано. Зараз я візьму чимось, відчахну. Так, відчинив я наші коробочки. Ну що, на перший погляд, дивіться, яка ця кукурузка у нас. Тобто крупненька така ловка. А ця у нас. Зараз я її вижму. А ця дрібніша. Як наче вона усохла, пересохла. Ну, так, ну, давайте я зараз трошки так сипну, побачите різницю. Так, це у нас із жовтої пачечки, а це з, з нежовтої. Так, видно?
Ось така різниця. Ось яка. А ця, а ця яка. Ця така вся пожована, а ця така хороша, крупніша, ніж ця. От вам і різниця. Ця в четвертому году фасована, ця в п'ятому году фасована. Ось така різниця. Ну, я завжди спробую на, прора... на пророщення. Значить, дивіться, першого квітня я її замочив. Зробив такий судочок. Так, от так от. Накрив бумажкою, пропитав її добре водичкою першого квітня. І що у нас вийшло? В тому году я садив, у мене з десяти насінин виростало, проключувалось всього три. Таке насіння. В тому году брав, брав Добриню, із десяти одна проклюнулась. Я її садив жменями, в итоге нічого не виросло. Потім як перекупляв ще насіння. Що я хочу сказати, я завжди перевіряю. Беріть так десять насінин і кидаю. Значить, оце ша, оця, виходить оця з жовтого пакету, все, вона дрібніша. Ця не проклюнулась, ця проклюнулась, ця не проклюнулась, ця ні, і ця ні. Ця почала тільки ключик пускати. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. шесть штук із два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, шесть штук із десяти. Це оця, що фасована в четвертому році. Так, дивимося, ця, що у цьому чорному пакеті фасована в двадцять п'ятому році. Так. Скільки я тут їх кидав? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Ага, ось десята. десять. Так, дивимося. Ця проклюнулась ловко аж. Аж, аж, аж ловкий такий корінець. Ця ловкий корінець. Ця почала. Тут нема, тут є, тут є, тут є, тут нема, нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ця не під, під питання в неї тут, ну, може бути. Ладно, хай шість. Хай шість, і що проклюнулось. Ці в нас не проклюнулись. чотири штуки з десяти не так, а тут у нас Теж чотири. Ну, ти, ба, нічия. Нічия. Ну, дивіться, там, де крупніша зернина, там і пагони більше. Це корінь, а це росточок зелений. Ось який. Росточок і корінь дебелий. Там, де зернина дрібніша з жовтого пакета, корішок трошки менший і росточок менший. Ну, це не важно. В общем, схожість є. І там, і там. Вот так от. Будемо кидати по дві семенини. Дві насінини будемо кидати. Хотілося б по одній. У мене було таке, я кидав по одній, добре сходило, все. Добрі були сорта. Не знаю, чи то були перші года, що присилали, може, краще сорта, сорта на Україну. Ну, факт остається фактом. Хочу ці насінинки посадити у стаканчики зараз. І хай собі ростуть. Числа п'ятнадцятого будемо садити. Тут морози восьмого пройдуть. І, думаю, наладиться погода у нас. І думаю, все буде чудово. Ну, тільки що задержка така буде. Ну, на тиждень. Дай Бог, щоб не було травневих заморозків, як в тому году. Ну, в общем, така історія. Так що майте на увазі, що краще взяти і проростити, щоб знати схожість насіння. В тому году я так робив, кажу, що з десяти семенин у мене одна проросла Добриня. І я кидав їх по три штуки, в итоге нічого не виросло. Так що не стоїть експериментувати, якщо ні, ні, бракуйте її. Ракель у мене була, е, сходило, по-моєму, п'ять насінин. п'ять насінин в тому году сходив ракель. Я теж кидав по дві. Зараз у мене сходить шість. Теж буду по дві. А колись було і по одній кидав. Сорта, вже не пам'ятаю, де записано. Ну, такі сорта, що вони, ну, і качан малий, худий, я їх не хочу і згадувати. Тоже так надивився інтернетом, що добрі, добрі, а в итоге виросло, що худий, що малий. Для реалізації він не дуже. Ну, пішло, ну, ці краще. Ракель краще. А Спірит просто він раніше йде. Самий ранній сорт на ринку появляється Спірит.
І качанчик менший, але по товщині він не вступає. Ну і білих немає у нього. Вкраплень білих не буде. Це жовтий, звичайний качан Спіріт. Тоже солодкий, тоже гарний ранній. Самий-самий перший качан іде. Самий ранній він, так сказати, ще садить зерно у ґрунт. Не знаю, як буде у вас ті, хто садив в парниках. Мабуть, там уже такі батоги повиростали, що пора висаджувати. Ну, це тільки під пленку, да? Ну, дай Бог, щоб не померзло. Глядіть, бо там на восьме-дев'яте морози стоять. А що робить? Що робить, що робить? Садить треба. Ну, в общем, таке було сьогодні коротке відео. Дивіться, які будуть питання ще. Вроді все вам розповів. Це я проращував, стояло у мене в теплому, на котлу, на отопительному. Кожен день підмачував. І температура котла, ну там градусів тридцять-сорок у мене, виходить, зверху на ньому було. І вони за чотири дні проклюнулись. В такому, в такому, в такій середі, де сорок градусів тепла. І швиденько вони за чотири дні мені показали результат. Першого кинув, четвертого вже в мене проключились в теплому приміщенні. Там накрив кришечкою трошки, аби дихало. Прикрив, і воно тут як парилося і ловко проключилось. Так що спробуйте. За чотири дні можна так от вигнати, узнати, що ви будете садити. Оскільки насінини як. Ну, в общем, буде ще далі відео, як це все буде процес носити. Кидати будемо насіння і капельну стрічку. І треба капустянку поганяти, і треба удобрити. В общем, це все буде. Дай Бог миру та здоров'я. Дякую всім, підписуйтесь, не минайте, бо десь піде моє відео, потім не знайдете. Так що підписуйтесь, щоб бути в курсі событий. Це дуже цікава тема. Я теж дивлюсь вас, хто кукурудза займається, займається, хто викладає. Дуже цікаво. Є у кого повчитися, які рядки робити, оскільки чого тикать. Так що будемо дружити. Підписуйтесь, я на всіх теж підписаний. Дякую всім. До зустрічі.